Всім привіт! З вами Ерін. І сьогодні я розповім вам про фільм «Місія нездійсненна сім. Розплата».
Kova. Day seventy-four.
Історія починається в Північному Льодовитому океані на борту російського атомного підводного човна «Севастополь», оснащеного передовою системою штучного інтелекту. Цей штучний інтелект здатний зламувати будь-які цифрові системи та аналізувати дані в реальному часі, роблячи підводний човен невидимим для ворога.
Continues to operate flawlessly. One might even say, in five days from now, after twenty days.
Однак під час операції екіпаж помічає на радарах невідому ворожу ціль. Офіцери вирішують завдати удару торпедою, але раптом вона розвертається і знищує сам підводний човен. Екіпаж гине, а штучний інтелект виходить з-під контролю. На борту залишаються два окремі ключі, необхідні для повного доступу до системи. Вони стають неймовірно цінними і починається світова гонитва за їхнім володінням.
The Sevastopol has deliberately approached every navy in
Ітан Хант, агент секретної організації I M F, отримує нове завдання – знайти ключі і з'ясувати, хто стоїть за таємничим штучним інтелектом. Проте після аналізу ситуації він розуміє, що штучний інтелект становить глобальну загрозу. Якщо хтось отримає над ним контроль, то зможе керувати фінансами, військовими операціями та навіть реальністю. Усвідомлюючи, що не може довіряти жодному уряду, Ітан вирішує діяти самостійно, навіть якщо це зробить його ворогом для спецслужб.
This is me listening.
Перший ключ перебуває в руках невідомого торговця, і угода має відбутися в міжнародному аеропорту Абу-Дабі. Ітан прибуває туди разом зі своїми союзниками Бенджі Даном і Лютером Стікелом. Під час операції він стикається з Грейс, професійною злодійкою, яка вже викрала ключ і збирається його продати. Починається напружена гонитва. Грейс використовує спритність і хитрість, щоб утекти, а Бенджі намагається допомогти Ітану, але виявляє бомбу в багажному відділенні аеропорту, яку змушений знешкодити. Тим часом Ітана переслідують американські спецслужби, які вважають його зрадником. У результаті Грейс вдається втекти, але Ітан знову знаходить її й отримує ключ. Проте він швидко розуміє, що це лише його перша частина, потрібен ще один ключ. Наступна зупинка – Рим, де ведеться торгівля другою частиною ключа. Тут з'являється Гебріел, загадковий чоловік, який працює на штучний інтелект. Він має неймовірну проникливість, адже штучний інтелект наперед прораховує всі можливі сценарії подій і допомагає йому приймати рішення. У Римі починається захоплива автомобільна погоня. Ітан і Грейс, приковані один до одного наручниками, мчать вузькими вуличками в крихітному жовтому автомобілі, намагаючись втекти від поліції та людей Гебріела. Грейс починає усвідомлювати, що опинилася в центрі глобальної змови і поступово змінює своє ставлення до Ітана.
У Венеції Гебріел заманює Ітана в пастку й попереджає: хтось із твоїх друзів загине. Штучний інтелект вже розрахував усі можливі сценарії, а Гебріел лише виконує його волю. Під час сутички Ільза Фауст, одна з найближчих союзниць Ітана, вступає в бій із Гебріелом. Незважаючи на всі зусилля, він смертельно ранить її. Ільза помирає на руках Ітана, підтверджуючи пророцтво. Це стає особистою трагедією для Ханта, і тепер він клянеться знищити Гебріела разом із штучним інтелектом за будь-яку ціну. Кульмінація фільму розгортається на борту Східного експресу, який мчить через Альпи. Тут Альяна Містополіс, торговка зброєю, організовує таємну зустріч, щоб продати другий ключ тіньовим організаціям і світовим урядам. Грейс, переодягнувшись в Альяну, намагається провести хитромудру аферу. Проте Гебріел і його напарниця Періс влаштовують засідку. Починається напружена битва на даху й усередині вагонів. У цей момент поїзд мчить до зруйнованого мосту. Ітан і Грейс опиняються в локомотиві, який летить у прірву. Однак в останню секунду їм вдається врятуватися завдяки Періс. Гебріел тікає, але Ітан отримує обидва ключі. Тепер у нього є шанс дізнатися, де знаходиться головний сервер штучного інтелекту. Однак штучний інтелект стає дедалі могутнішим, його вплив зростає, а в Ітана залишається все менше часу, щоб його зупинити.
But they're counting on you.
Грейс вирішує приєднатися до I M F, усвідомивши важливість місії. Бенджі та Лютер попереджають Ітана, що головна таємниця ще не розкрита, що саме відкривають ключі.
The means of controlling this entity.
But the Russians seem to believe that it somehow
Фільм завершується відкритим фіналом, і Ітану ще належить остання битва зі штучним інтелектом, який вже почав підкорювати світ.
Devised by man.
Entire intelligence community is racing to archive hard.
Що ж, а на сьогодні все. Не забудьте залишити вподобайку, коментар та підписатися на канал. І до нових зустрічей!